Полтавський телеканал P T V U A – це платформа, що займається виробництвом якісного медіапродукту, зокрема соціально значущого контенту. Ми прагнемо не лише інформувати, а й спонукати до суспільних змін. У дві тисячі двадцять четвертому році ми отримали унікальну можливість стати справжнім майданчиком для відкритого громадського обговорення, що сприятиме позитивним зрушенням у сфері ветеранської політики. Ми самі усвідомили, наскільки важливо піднімати ці питання і відчуваємо відповідальність, адже є частиною цього процесу. Ми усвідомили, що можемо впливати на суспільні зміни не лише через створення відеопродукту, а й як офлайн-платформа для обговорень та реалізації різноманітних проєктів. Як невід'ємна складова громадянського суспільства, ми прагнемо брати активну участь у створенні важливих змін. Ми вдячні нашим глядачам і учасникам за підтримку, адже разом ми формуємо простір для змістовного діалогу та суспільного розвитку. Протягом останніх місяців команда ГО «Полтавське громадське телебачення» провела п'ять панельних дискусій, що стали платформою для обговорення ключових питань ветеранської політики. Захід реалізовано за фінансової підтримки Української асоціації медіабізнесу в межах стратегії ЮНЕСКО для сектору комунікації та інформації, яку фінансує народ Японії. Дискусії охопили різні аспекти життя ветеранів, включно з їхньою реінтеграцією в суспільство, психологічною підтримкою, правами, професійною адаптацією та інклюзивністю простору. Учасники, серед яких представники влади, ветерани, юристи, медіа та громадські активісти, не тільки обговорювали виклики, а й формували конкретні рекомендації для їхнього подолання. Основні теми дискусії. Перша – місце ветерана у цивільному суспільстві. На базі ветеранського центру Полтава обговорювали виклики, які постають перед ветеранами під час реінтеграції до цивільного життя. Було напрацьовано рекомендації для підтримки ветеранів на рівні громад, зокрема через створення мереж консультацій та освітніх програм. Друга – інклюзивність простору у Полтаві. Учасники дискусії зосередили уваги на важливості доступного та комфортного простору для ветеранів та інших соціальних груп. Напрацьовані рішення спрямовані на покращення громадської інфраструктури та забезпечення соціальної згуртованості. Третя – психологічна підтримка ветеранів. Експерти обговорювали потребу у створенні мережі психологічної підтримки, яка допоможе ветеранам адаптуватися до мирного життя. Було визначено ключові механізми ефективної комунікації з ветеранами та їхніми сім'ями. Четверта – права та можливості ветеранів. Дискусія акцентувала увагу на юридичних та соціальних аспектах підтримки ветеранів. Учасники сформували рекомендації для влади, медіа та громадських організацій щодо захисту прав ветеранів та підвищення їхньої поінформованості. П'ята – реінтеграція ветеранів до цивільного професійного життя. На завершальній дискусії розглядалися виклики, з якими стикаються ветерани під час пошуку роботи чи перекваліфікації. Експерти дійшли згоди, що необхідно розвивати партнерство між бізнесом, владою та ветеранськими організаціями для забезпечення працевлаштування. Імпакт дискусій – створення практичних рішень. Усі напрацьовані рішення будуть представлені у форматі відеоінструкцій на платформах P T V U A, що зробить їх доступними для громад, ветеранських організацій та суспільства.
Посилення комунікації. Дискусії стали майданчиком для діалогу між різними групами, що дозволило об'єднати зусилля та створити конкретні механізми підтримки. Підвищення обізнаності. Проведені заходи дали змогу привернути увагу до проблем ветеранів і зруйнувати частину стереотипів, що існують у суспільстві. Залучення громади. Участь у дискусіях представників громади, влади та бізнесу дозволило консолідувати різні точки зору та зробити напрацьовані рекомендації максимально практичними.
Наш заклад є, в принципі, подієвим майданчиком, де проводиться багато безліч різноманітних заходів і партнерських заходів. І ми взагалі, в принципі, відкриті до різного формату. Тому чим воно буде різноманітніше, тим буде цікавіше для нашої аудиторії. І, в принципі, ну, ми відкриті до будь-якої співпраці. Вплив ЗМІ і, в принципі, функція ЗМІ, вона, як на мене, неоціненна. Якщо ЗМІ незалежно і об'єктивне, воно виступає тим важелем суспільного впливу, який повинен формуватися в Україні для того, щоб зрушувати з точки мертвих точок такі проблемні питання, як безбар'єрність, як корупція, як ветеранська політика і багато чого іншого. Тому ЗМІ, я вважаю, що то якраз є отим важелем впливу, тим інструментом суспільства, яким вона повинна користуватися.
Ветеранська політика повинна стати на сьогодні складовою будь-якої громади, і невеликої, і громади міста, Полтава, Кременчуг повинні цим питанням постійно опікуватись. Уже зараз є громади, які дуже багато демобілізованих військовослужбовців. Виникають питання соціальної підтримки, виникають питання працевлаштування, виникають питання медичної допомоги, виникають питання реабілітації, психологічної реабілітації. Тому отакі дискусії, отакі майданчики, локації обговорення, вони надзвичайно важливі. І я вважаю, що щонеділі треба постійно діючу платформу для обговорення проблем ветеранів в Полтавській області, в Полтаві, в Кременчузі, в Лохвиці. Тому що це питання, воно масштабується.
На нашу думку, наразі Полтавська громада є важливим учасником етапу формування дієвої ветеранської політики. Завдяки спільним зусиллям експертів, влади, медіа та громадських активістів були створені конкретні рекомендації, що допоможуть інтегрувати ветеранів у мирне життя, забезпечити їм підтримку та реалізацію прав. Усі напрацювання доступні на ресурсах P T V точка U A та слугуватимуть практичним інструментом для громад та організацій, які прагнуть допомагати ветеранам.